Сьогодні на огляді в нас промисловий осушувач повітря на сімдесят літрів. Працює даний пристрій на компресорі джі ем сі сі Toshiba. Це хороший компресор, у якого гарне енергоживлення. Споживає пристрій трошки більше одного кіловату, але видає продуктивність до сімдесяти літрів в добу. Даний осушувач підходить відповідно для великих приміщень, у нього пропускна можливість чотириста п'ятдесят метрів кубічних в годину. Великий об'єм він може працювати, по площі це приблизно сто п'ятдесят квадратів і більше, залежить від висоти стелі. Даний пристрій виконаний із металу, він дуже гарно, до речі, виглядає професійно. Він іде в поєднанні чорного і білого кольорів. І з переваг зразу те, що кидається на корпусі, видно, що це промисловий осушувач і збирає він багато вологи, це є легкий доступ до баку. Бак не закритий кришкою, він відповідно не випаде, тому що він там фіксується. І ви собі простим рухом дістаєте цей бак. Об'єм цього баку складає сім літрів. Він має поплавок, який фіксує рівень заповнення. Відповідно, якщо це на бак іде робота, заповниться, осушувач зупиняється. Показує помилку Е чотири, що бак зараз відсутній, або ж, відповідно, коли він буде заповнений. Всередині баку ми бачимо патрубок, він іде в комплекті. Ви можете вивести конденсат в окрему тару. Тут є такий носик, відповідно з якого водичка капає в сам бак. Дуже зручно тут зроблено, що вода буде стікати. Так? Тут невеличкий жолобочок, і вона буде собі достатньо так тихо, без звуку скапувати. Ручка у баку є, і ви назад все все зафіксуєте. Якщо на патрубок, бак обов'язково має стояти, просто ви шланг під'єднали і виводите собі під кутом, куди вам потрібно. По боках на осушувачі є ручки, є отвір для видуву сухого повітря. І також отвір під сам патрубок, тобто ви його можете вивести. Що стосовно фільтру, то фільтр у нас знаходиться на передній частині, до нього також є легкий доступ, почистили, помили і поставили його назад. За фільтром є радіатор, він покриття має блюфін проти корозії і він буде служити довго. Там, відповідно, накопичується конденсат, він попадає всередині в піддончик і стікає, відповідно, в бак. Датчики бачимо захищені в такому спеціальному корпусі і, відповідно, також це дуже надійно, що датчики вам прослужать набагато довше. Що стосовно задньої частини корпусу, тут, в принципі, є просто схема і нічого зайвого. Тобто виглядає він так класично, професійно і е, ззаді виходить дріт для підключення до мережі. Зверху є панель налаштування з двома дисплеями, на яких показується температура і показується вологість. Відповідно, ви можете виставляти собі вологість, яку хочете, можете виставляти безперервний режим, є різні окремі режими, є таймер, є тут скидання налаштування або калібровка датчиків, є індикація розморозки, індикація роботи, індикація таймеру. Що стосовно переміщення, то він йде на коліщатах, в різні сторони можна його пересувати на триста шістдесят градусів, плюс додатково тут є кріплення для ручки, яка йде в комплекті, вона фіксується зверху і ви відповідно можете перевести пристрій куди вам потрібні. Працює він на фреоні чотириста десятому, повністю безпечний. І відповідно, знову ж таки, якщо повернутися до його потужності, то чотириста п'ятдесят метрів кубічних там пропускна можливість іде, і збирає він до сімдесяти літрів конденсату на добу. Це пристрій по якості дуже гарний, як зовні, і дуже важливо, що в нього хороший компресор, адже на компресорі Toshiba осушувач працює дуже гарно.